Всім привіт! З вами АГРО-ФЕРМЕР U A. Сьогодні ми вже нагортаємо наш покос. Ми тут косили нашою косаркою, про яке було відео на каналі, те, як ми її е, відремонтували після чотирьох років простою. Е, ну, ось тако можете подивитися, е, було скошено, ми його на, е, перевертали, щоб рівномірно все посохло. А зараз сьогодні ми будемо е, тюкувати знову. І ми вже е, в кучу його нагортаємо сонечком. Тому додивлюйтесь відео до кінця і приємного перегляду. Ось так у нас нагортає сонечко. Сіно вже висохло. Сіно в нас тут лежало два тижні після покосу і після перевертання, тому що в нас були дощі, і це воно ось так після дощів все ще нормальне і все ще висохло. Зараз є шанс стюкувати, зібрати, тому ми вже починаємо робити. Саме сіно у нас тут з овесу. Ми сіяли овес з травою, але трава почала тільки зараз всходити, як бачите. А чому вона не всходила разом з, з овесом, ми не знали. Ну, більш вірогідно, це тому, що у нас була велика злива, і тут намило дуже сильно, і більш вірогідно, що це із-за цієї зливи воно змило або щось таке. Бо вона тільки он зараз щось почала трошки проростати. А так у нас сіно повністю з овесу.
Так, це от вже другий город. Тут все так само. Е, теж овес, теж сухий. Зараз дуже сильний вітер у нас. І це було б дуже важко, якби б не було б тюхів і це кидалося б сіно на прицеп. Воно б просто перелітало б. А так добре, що є тюки. Можна тюковщиком приїхати і зробити тюки.
Це перше поле. Ми сюди приходили вручну, згрібали, бо дуже сильний вітер. Ми були як на тому полі, городі точніше, то е, вітер аж сіно з сонечка е, згрібав. І дуже багато пооставалось на городі е, сіна не згребленого із-за вітру. І тому тут ми вже вручну проходилися. Кстати, тюковщик, якщо що, не наший. Ми нанімаємо, бо багато було під минулим відео про тюкування писало по поводу, е, ну, який тюковщик, як е, взагалі він робить і тому подібне про самий тюковщик. Ну, він не наший, це ми нанімаємо.
Так, ну що, ми вже перебралися на цей город. Е, на минулому ми стюкували. Е, поїхали тюкувати на цей, і до нас приєдналося більше людей допомагати, е, тому що ми зараз стюкуємо тут. В цей момент вже забираємо тут, бо їх тут більше, ніж на тому городі.
Е, і будемо їхати складати, і поїдемо вже на той город, е, так само забирати ті тюки. Такий у нас е, план був на той момент. Е, так він і получився. Е, зараз ви бачите те, що як проходить у нас робота. Е, всі працюють, е, тюковка проходить. Там знаходиться ще збоку ще один город, будемо тюкувати, е, їх тут два. І зараз будемо продовжувати роботу. На ось цих кадрах ви бачите те, що ми вже почали е, збирати тюки. На цьому городі ми вже зібрали всі тюки і починаємо вже перебиратися на наступний город, е, збирати тюки. Там ще дотюковується. На цих кадрах я стараюся щось об'яснити, але із-за сильного вітру мене майже не чути. Е, Реально вітер дуже сильний, е, важко при такому вітрові працювати. Тому дякую всім за перегляд. На цьому закінчується це відео. І до зустрічі!